Відстрілювалися. От і попало в руку. Заклинив мене той пулемет. І я почав тут качуватися. Рука ранена вже була.
Володимир спочатку був зенітником, потім його перевели у піхоту. В першому ж виході чоловік потрапив у ближній бій з окупантами. Так і отримав поранення, а далі довго чекав на евакуацію.
Обстрілювали, не могли під'їхати. Ну, прийшлось почекати. І за того була затримка. За того я ампутували цю руку.
Ампутацію чоловік переніс ще на етапі евакуації у військовому шпиталі. Поранення було надскладним, з пошкодженням магістральних артерій.
На жаль, це поранення привело і до ниркової недостатності, а ниркова недостатність може привести до загибелі пацієнта. Тому так склалось в військовій медицині, так, такі є правила, що у разі, коли є необхідність, пацієнту виконується ампутація кінцівки задля порятунку життя.
У Дніпрі Володимир потрапив до реанімації, але зараз досить швидко відновлюється. На Черкащині його чекає вагітна дружина. Чоловік дуже хоче бути на пологах разом з нею. В травні має народитись син, тож поспішає додому.
Хочу бути поруч.
Володимир не дочекається, коли притисне до себе рідне немовля і радіє, що вижив, і його син побачить свого тата.
Розумію, що життя, жити хочеться.
Олена Петриченкова, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.